Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. $300 ціна репутації України. Мабуть, вже всі прочитали чи почули у етерах цю ганебну історію, яка вчергове сколихнула пенсіонерне суспільство. Пише Анастасія Михальченко. Хто не в курсі, то суть цієї історії у тому, що британець купив і пригнав до кордону України автівку, яку просили придбати військові. Але український митник зажадав хабару 300 баксів, щоб британець зміг проїхати в Україну і допоставити авто військовим. Чоловік не став шукати способу перетнути кордон без хабаря і просто поїхав назад. В результаті наші воїни не отримали необхідну їм автівку, а Україна як держава отримала ще один удар по репутації. Тож, кажете, корупція найменша за 20 років. Найвеличніший сонцесяйний лідор звільнив усіх воєнкомів, бо дехто з них бере хабарі за надання можливості відкосити від армії. Тож тепер час звільняти всіх митників, бо дехто вимагає хабарі за волонтерку, а ще руйнує і так добре відмочену репутацію країни. До речі, бісеровишиваний вже відреагував на ситуацію, звівши брівки будиночком і зморщивши чоло. Я не чула. То чому мене в НАТО, резюмує Михальченко. У попередніх відео ми розповідали про ще одну кричущу ситуацію. Моє життя на 90% складається з волонтерської діяльності, пише Інна Педерсен. З першого дня повномасштабного вторгнення я постійно возила повні машини з допомогою, які були передані прямо в руки нашим захисникам. За цей період я зіштовхнулася з різними проблемами, але такої поведінки зі сторони наших митників не було ні разу. Запланована відпустка не тільки побачити батьків, а й по дорозі завести допомогу. Загрузилася всім, що вкрай необхідне. Дорога була нелегка, так як машина велика і перегружена. 26 липня 11:50 я на кордоні Шегині. Цього разу зробила сад на товар, щоб уникнути проблем, але машина до 3,5 тонн з вагою товару в 1070 кг не може їхати через цю митницю. Відправляють на Смільницю. 17:57 я нарешті на місці. Розумію, що тут точно зважать, а в мене, очевидно, перегруза. Але все ж таки сподіваюся, що пропустять. Так як я везу гуманітарну допомогу і машина їде вперше, то польська сторона випускає мене лише з попередженням без штрафу. Я була щаслива, бо стояла за крок до найкращої країни у світі. І тут розпочинаються качелі, які навіть у страшному сні не могли приснитися. Я вперше їду своєю машиною на тимчасовому консульському обліку з гумдопомогою. Зазвичай я переганяла машини соколикам та волонтерам буси, заповнені гумдопомогою, тому вперше мала таку ситуацію, де машина має повертатися назад. Проходжу паспортний контроль, все швидко заповнила і до митника. І ось воно, щастя, зустрічаю найчеснішого митника, який по закону мене не пропустив. Звичайно, ніяких претензій в рамках закону пред'явити не можна, тому що стаття 380 дозволяє виїзд на тимчасовому консульському обліку машинам до 3,5 тонн Пасажира, в мене вантажний. В ту ж хвилину мені було запропоновано домовитися зі старшим зміни, але я ніколи не давала і не буду давати хабарі цим гнидам. Мені жодної копійки не платять за мою роботу, бо це я роблю, щоб побачити свою країну вільною. Я хочу, щоб наші хлопці повернулися живими. Як ви вже зрозуміли, в Україну мене не впускають, бо я не дала хабара. А тепер уявіть абсурдність ситуації, коли мені запропонували внести заставу, при тому, що потім уже 27.07 мені скажуть, що заставу не можна робити на цьому пункті пропуску. Але в обох відмовах вказано, що я відмовилася її внести. Фото додаються в одну мить. Здавалося, що все вирішилося. Їдуть чотири машини на ЗСУ. Питаю хлопців, чи візьмуть хоча саме необхідне: турнікети, перев'язки, тактичні ножиці та інше. Хлопці згодні забрати, але знову чесний митник попереджає їх, якщо візьмуть хоч щось, то матимуть проблеми. Звичайно, хлопці нічого не взяли. І тут митники пропонують перегрузитися, але за умови, що вони самі знайдуть кому. Я відмовляюся і, взявши відмову, повертаюся до Польщі. Паспортний контроль запитує, чому мене розвернули. Відповідно, не розуміють, як так. Відкривають машину і починають голосно кричати: "Курва мать, це все повинно їхати до війська". Польський митник пояснив, якщо вони мене не пропустять або не розгрузять, то ми це все лишаємо на польському складі, бо не можемо випустити це все до Польщі. Знову розворот, повний відчай, втома і зневіра. Вже 27.07 я знову на українській стороні, втомлена і вирішила лягати спати. Тут трохи чесні, закіпішувала, але мені було вже все рівно. 7:30 ранку я вийшла з машини, нова зміна, вже все знала і пробувала якось мені допомогти. Довго розбиралася, чи все ж таки моя машина підлягає 8704 вантажний, чи 8703 пасажир. Все ж таки 8704, яка не може їхати по консульському обліку. І тут знову куча проблем. Заставу взяти не можуть, хоч я і не мала таких грошей, але вирішила, що зараз день і зможу в когось позичити. Випустили як 8703 не можуть, бо машина вже засвідчення в системі як 8704. Перегруз не можна, бо прикордонники не впускають машину, яка вже приїхала. Описати весь цей жах словами неможливо. Все ж таки, після цілого дня мордування випускають машину на перегруз. 18:00 я на польському кордоні, відкриваю повідомлення від мами: "Моя доню, ніхто до тебе не їде, ти голодна і холодна". І тут мене прорвало сльози річкою, відпустка зіпсована, батьків не побачила, щоб їхати знову легковим авто, просто немає часу і сил, бо вже виходжу на роботу. Сама себе питаю, для чого тобі це все потрібно? Ти могла просто з'їздити до батьків і спокійно повернутися назад. Для чого це все робити, якщо це, крім хлопців на передовій, нікому не потрібно? Вони всі сидять у чистих кабінетах, на них форма з дорогих тканин підшита під них, вони гарно виспалися в теплих ліжечках, попили каву і виносять мізки таким, як я, бо ті, що провозять негуманітарну допомогу, мають якогось біса їм забашляти. Поясніть, будь ласка, як легковим Автомобілем можна вести допомогу з Данії? Чому за такий довгий час війни досі не внесені зміни до законодавства? Чи поїду я знову на кордон? Ні, це була остання крапля. В мене немає більше сил боротися з цими перевертнями. Мене просто знищили і вбили надію на процвітання нашої держави. Боляче усвідомлювати, що Польща пропустила з попередженням, а наші чесні митники не змогли так зробити. Особисто чесному митнику бажаю щороку мати таких 2 дні відпустки, які отримала я. Йому цього вистачить з його чесною і тонкою натурою. Хочу відмітити те, що на всі прохання назвати фамілію чи ім'я цей перевертень відмовив. А нашим соколикам бажаю повернутися живими і неушкодженими, бо надія тільки на вас. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.